А ця гра називається Funny Bones. А ця гра називається Funny, Funny Bones і, власне. А, треба, мабуть, так, ми граємо. О, no, Halloween — це, типу, жахливо близько, і мій будинок все ще, типу, порожній. А, що ще жахливіше, то все ж я маю шукати Necromancers, не знаю, що це таке. А, допоможи мені зібрати скелети перед тим, як стане пізно. Використовую клавіатуру, щоб набрати магічні слова. Уахахахахаха. Добре. Окей, давайте спробуємо, принаймні. Не знаю, чи що з цього вийде. Так, треба натискати chest. Угу. У мене яка зараз клавіатура стоїть? Chest. Chest, chest, chest. Так, один скелетон вже є. С, К, У, Л, Л. <laughs> Так, тут треба legs. Е, в сенсі. Опа, диви, вийшло. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так можна тренуватися писати слова. Legs. Ну, в сенсі. Що ти не пишеш? <laughs> Так, тепер якась картка внизу. Що це означає? Че. В сенсі, це ж був не... А, типу, замість руки е, ми пишемо, тип, як це, ребра, а замість ребер, а тепер замість ребер пишемо скули. Skull. Ну, череп, мабуть, skull. С, К, У, Л. Less parts. Якісь загублені частини. Що це означає? С, К, У, Л. Так, chest. Ага, тут він хоче skull, бо він їх переплутав. А тут він хоче chest. Ого. Цікаво, чи багато у нього їх? Це, мабуть, нескінченна гра. Arms. О боже, воно вже почало летіти, так, знаєте, з боків. А так, це має бути legs. Legs! Yeah. <laughs> Рученьки, ніженьки, лагідні очі. Ось там спокійної ночі скінчилася гра.
Як там ця пісня? Заходить до хати зоря вечорова. Та-та-ра-та-та-ра-та-та. Так, це має бути chest. <laughs> Ну, знаєте, це типу заходить до хати, бабай волохатий. Ну і що? І skull ми не можемо написати. Ну що це таке? Skull. Але прям тут пісня, як там. А, ой, я забула, що мені треба писати. <laughs> Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Ой, я б написала собі в коментарях, я тут підписалася не твої співи слухати, чуєш? <laughs> Не, ладно, не зважай. Так, це має бути skull, але це не skull, це має, значить, бути arms. А скільки нам треба тобі скелетонів, чуєш? Та ти що, зовсім здурів? Ти можеш всіх їх правильно назвати так? Замість руки має бути... А я без поняття, як таз називається. Дай мені це слово, я ж не знаю. Так, замість ноги має бути chest. Але як таз називається? <laughs> Господи, я не знаю. Хігз, можливо. Добре, тут має бути chest. Ми зараз програємо, бо ми не знаємо, як таз називається. Отак от. А, так, там було щось типу хігз. А! Хі. А ну все. Ми програли! Але ми потрапили в якихось рекордсменів. Нічого собі. Ну, я думаю, що на цьому закінчимо. А, мені просто цікаво, як таз називається. Зараз за вами дізнаємось. В інтернеті на таз шукається геть інше слово, тому я навіть не знаю. Зараз пошукаємо, що тут пропонують. Ай! Та дайте я наберу слово. А що це означає комбо? Мені треба хоча б один скелет без тазу, щоб ми дізналися, що, як воно називається. Можливо, нам зараз підкажуть, як таз називається. Просто цікаво. Hips називається. Опа. От як він називається. Ну, власне, ми отримали від цієї гри, що хотіли. Ми дізналися, як називається таз англійською. А поки летять різні частини скелету, і ми програємо в цю гру, я хочу нагадати вам, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, написати про цю гру другу <laughs> і пограйте з ним разом. Дізнайтеся, які слова знає він і ви. І порівняйте ваші досягнення.
А на цьому я пропоную закінчити це відео. Я вам хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати актуальні збори. Обов'язково підтримуйте збори зе ес у. Допомагайте волонтерам та самі волонтерите, допомагайте людям та тваринам. І, звісно, звісно, напишіть коментарі. І, звісно, бережіть себе і всім до наступної зустрічі. Бувайте!